Доброго дня! Мене звуть Василенко Мирослава. Я учениця навчально-виховного комплексу номер 131. Я вчуся у 4 Б класі. Я проходжу олімпіаду з дисципліни по ЯДС. Сьогодні я вам розповім про Австралію, про її візитні картки, клімат та тваринний світ. Австралія – це найменший та найдивовижний материк. Австралію відкрили пізніше Америки. Материк має єдину державу – Австралійський Союз. Австралія найплоский континент та найбільш сухіший, тому на ньому немає молодих гір, льодовиків <clears throat> та діючих вулканів. Австралія першою відокремилася від Гондвани, тому має своєрідну природу. Австралійські тварини та рослини схожі на тих, що були на інших континентах у стародавні часи. Австралію обґрунтовано називають музеєм живих копалин. Столиця Австралії – Канберра, а найбільше місто – Сідней. Австралію ще називають країною навпаки, тому що коли в Австралії літо, у північній півкулі зима, а коли в Австралії зима, у північній півкулі літо. Державний герб Австралійського Союзу зображений у вигляді щита, який з обох боків підтримується страусом ему та кенгуру, оплетений гілками квітучого евкаліпту. Щит розділений на шість частин, які відокремлюють свою емблему відповідного штату. Західна Австралія представлена птицею сорокопуду. Великий вододільний хребет – це найважливіший географічний фактор, який відокремлює східне узбережжя від внутрішніх районів Австралії, значно впливає на клімат, розселення жителів, економіку та сільське господарство. Найвища точка вододільного хребта є гора Косцюшко. Її висота 2300 метрів. На ній беруть початок численні річки, а також найбільші річки Австралії – Мурей і Дарлінг. Мурей – це найбільша річка Австралії. Її довжина 2575 тисяч кілометрів. Бере початок на горі Косцюшко.
Великий бар'єрний риф – це найбільша система коралових рифів, яка розташована у Кораловому морі. Він простягається на 2300 кілометрів з півдня на північ. Також це найбільша споруда у світі, яку творять живі організми. Складається з мільярдів коралових поліпів. Озеро Хіллер – це мінеральне озеро рожевого кольору. Довжина не перевищує 600 метрів, а ширина 250 метрів. Озеро надає рожевий колір присутність водорості Дуналіелла солоноводна, а також життєдіяльність мікроорганізмів та бактерій. Австралія має велику кількість мінералів та мінералів, як залізо, алмази, руд нікелю, урану та іншого. Найбільші пустелі Австралії – це Велика піщана пустеля, пустеля Гібсона, пустеля Вікторія та пустеля Сімпсона. Пустеля Піннаклс – це найдивовижне та відвідуване місто Австралії. Цікаво тим, що на території усієї пустелі є тисячі вапнякових веж, створених природою. Колись ця прибережна територія була дном океану. Після відходу води на території залишилося багато раковин молюсків та мікроорганізмів. Під впливом сонця і вітру вони сформулювали химерні фігури: великі й низькі, широкі й вузькі, зубчасті й гладкі. Найбільше з них є 4 метри заввишки. Евкаліпт – це найпоширеніше дерево у Австралії. Їх налічується Більше десь 500 видів. З них є маленькі чагарники та високі дерева 100 метрів у висоту. Також у Австралії є такі дерева, як араукарії, пальми, трав'яні дерева, деревовидні папороті, орхідеї, фікус та бамбук. Тваринний світ. Міст, по якому сумчасті перебралися в Австралію, був зруйнований. Вони поширилися по усіх природних зонах Австралії. Якщо в Африці переважають копитні, то в Австралії переважають сумчасті, як кенгуру і валабі. Намбати та смугасті мурахоїди мешкають у евкаліптових лісах. Кенгуру. Кенгуру це найдивовижні тварини усього тваринного світу на нашій планеті. Є своєрідною візитною карткою Австралії. Їх налічується десь 11 родів та 62 види, серед яких є рідкісні і зникаючі. Також у Австралії мешкають такі тваринки, як коали, сумчасті летяги, кускуси, вомбати та намбати або смугасті мурахоїди. Тільки в Австралії мешкають яйцекладні савці, як качкодзьоб і єхидна. Вони відкладають яйця, а вилуплених з яєць дитинчат вигодовують молоком. Їх називають примітивними савцями. До появи переселенців на континенті савців не було. Дивовижні птахи Австралії – це лірохвіст, райські птахи, різноманітні папуги та вінценосний журавель. Також страус ему, казуар, смітні кури та кукабара сміхова. Мені подобається пізнавати щось нове про Австралію.